Короче, ну.
Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Подивіться. Просто подивіться.
Оно зараз, оно.
Я ще більше охрипла, мені горло болить, на жаль.
І ще.
Щось не дуже легшає.
А я тобі оце відкрию, добре?
Але то таке. Подивіться, що в нас є. Нам привезли подарунки із школи. Я просто ніколи в житті не отримувала стільки.
Ото учителя.
Так.
Пограли.
Стільки подарунків ніколи в житті не отримували.
Я цю відкриваю.
Ви, хлопці, ви головне подивіться, який вас запакований у ваші любимі ці є.
Мам, а де наші комбайни?
Подожди, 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 будемо гарно відкривати.
Де наші комбайни?
А це писать.
Мам, де наші комбайни?
Я не знаю, синку, треба дивитися. Тут, може, немає їх, а може. Це просто для мене.
Це якась.
На жаль, я охрипла, я не можу розказати, виявити свої емоції дуже сильно, тому що мені, якщо чесно, хочеться плакати.
Оце може мама.
Просто хочеться плакати, тому що да, багато подарунків, просто
Тоже мені знову. Ось наші патрони.
подивіться, ось такі рюкзаки, їхні любимі. Тимофій, Тимофій, да, все. Супер, подиви на рюкзака, бачив.
Угу, бачу.
Я більшість говорю шепотом,
Я теж зараз тобі.
тому так. Але хочу показати просто, щоб ви мали уявлення, скільки Катерина.
Я чекаю, що тобі.
Це для мене. <laughs> Просто. Єфремчику навіть там підписано. І це ще не все. От подивіться, скільки всього навіть мамі й тату. В нас є подарунки, тут є підписано теж Іван та Тетяна. Я безмежно їм вдячна, я не знаю, як їм навіть що сказати. Привезли навіть ось це. Сказали, дуже смачні торти. Це ці люди. Угу, супер. Це ці люди, яким я пекла торти, це вчителька, її чоловік, пастир церкви американської. І вони допомагають сім'ям.
Але
Да, Тіма. <laughs> Хлопці вже розпаковують вовсю.
я буду честь.
І чоловік теж на цей раз був і казав, що вони дякували за торти, і казав, що дуже смачно, геть показував по животу, гладив good, very good. Тому все сподобалось, їм я дуже рада, що торти вони прийняли, хоч якусь подяку. У мене просто немає слів, скільки всього вони нам допомогли. І знов вони кажуть, ми хочемо, щоб ви провели добре, гарно Різдво, щасливо. Чужі люди і так допомагають.
Вау.
Це подивіться. Для Вічі. Різне таке всяке. Що в нас уже тут починає робитися? Вау, це для Якова стики. Вони знали, що вони дуже люблять щенячі патрульці і собачки. Подивіться, скільки вони всього їм подарували зі. І головне, всі, я бачу, упаковки, всі запечатували в такі із щенячого патруля. Шампунь. Я навіть не знаю, з чого починати, що показувати. Напевно, ми зараз розберемо і положимо, де чиє лежить. Тоді я вам покажу, бо так буде проще.
О, а це що таке?
Дивіться на цю красу. Єфремчик. Ку-ку. Вишка залазилася, мама поправить. Так.
А, то
Це для Єфремчика. Зараз буду розбирати. Хочу показати оцей
це одежа.
пакет. Я бачу теж все Єфрем. Єфрем підписано. Це стільки багато, що... Подивіться, просто хочу, щоб ви розуміли об'єм подарунків. Ще навіть всі хлопці не відкрили. Я не знаю, чи буду розложувати, тому що не дуже добре себе почуваю. Лікуюся, як можу, але воно ж не зразу проходить. Розумію це. Мусила пити, щоб обезболююче, щоб хоч трохи горло перестало. Да, Тимофій і Яків, да, це на двох. Ну нічого, я не розстраюсь, все буде добре. Мене просто завжди в житті, скільки я завжди з горлом. Проблеми, я народилася і вже навіть тоді в місяць вже хворіла. Тому так мене воно завжди <laughs> все життя. Стараюся і глядитися, але, бачите, дуже часто щось тут я почала хворіти. Ще Якова вже кращий кашель, вже м'якший. Купили ми таку штуку, що вмикається на ніч і наливається якесь там лікарство, і воно так випаровує його. І повірите, вони не кашляли вночі, я дуже рада. Що там таке, синочку? Вау! Ох, які ж класні ігрушки. Дерев'яні ігрушки – це просто щось. Вони дуже класні, вони дорогі і якісні вони. Що, трошки покажу вам, <laughs> бо просто об'єм ігрушок, що я не знаю, скільки всього. Це мені такі форми різні. Буду пекти тортики. Тут покривало таке. Подивіться, яка класна штука. Я її навіть не розматувала.
Воду, це я так зрозуміла, що фільтр, можливо, на воду. Ще не переводила нічого, просто зразу вам знімаю, показую. Носочки, тут різні догляд там, що, оці такі шпильки, чи як то, прищепочки, щоб щось там зціплювати. Рукавички, скатертинка навіть отака, теж рушничок, розчоски. <laughs> Я просто в захваті, мене серйозно не було стільки подарунків ніколи. Мабуть, нас всіх з нашої сім'ї ні в кого не було стільки подарунків від, та навіть від чужих людей це взагалі. Масочка для обличчя, я дуже це люблю. Так, а це подивіться, Єфрему. Тут все одяг, я вже геть все навіть не розматувала, не розкривала. Тут теж одяг, одяг, іграшки, іграшки, замальовки, бутилочки, одяг. Ось такий наш хлопчик уже грається. Тако, бачиш, блимає? О, вау, бачу, класно. Нові іграшки, він просто за ними аж труситься так в захваті. Він дуже любить таке, о. <laughs> Хочу показати ще для мене ось така піжамка. Я дуже люблю піжами. Я не знаю, я люблю піжами. Такий халатик. Calvin Klein, просто тепленький халатик. І халати я теж дуже люблю. Такі, щоб, як, наприклад, з ванни вийти і щоб було вдягти. По хаті я не дуже люблю вдень там ходити, чи що, я люблю ввечері, вранці, щоб вдягти. Потім дивіться, яка в мене курточка теж Calvin Klein. Зараз я її приміряю. Я її вдягала, трошки побула, мені вже жарко стало. Це вже тут хлопці граються, потроху прибирають уже бумажки, що заматане було, запаковане дуже гарно все. Йому ж треба все в ротичок. Зараз дам сосочку. Ні-ні, такий хлопчик гарний. Йдемо далі. Дитина вже заспокоїла. Він просто захотів до мами на ручки, да? Такий хлопчик. Подивіться. Тут в цих мішечках різні іграшки тут. Просто я не знаю, я навіть ота на стульчиках. Це нашим батькам, мамі і тату подарунки. Скоро вони приїдуть забирати. Тут Якову одяг. Тимофія теж є одяг.
Такі різні всі ігрушки, що просто подивіться, ще навіть не розматане. Ось, не розпаковане. А оце мамі й тату. Я просто... Да, синку, да, ще не все. Подивіться, це стільки прибирання, але це приємне прибирання. Я не знаю, я дуже вдячна Богу, що він посилає нам таких людей, і дуже вдячна тим людям, що просто чужі люди, а таке зробили нам свято, так приємно, що просто немає слів. Подивіться, обув, просто супер.
Це мої.
Ой, тебе 11, синочку. Там шапочки для Віті також є різні там ключі, я бачила тапочки. Ну, таке мужське, чоловіче, щоб теж йому було користуватися, тому що в його не було ще такого, планували щось купити. А так подарували, уявляєте? Ми дуже в захваті. Ось таке покривальце ще. Я не знаю. Це все прибрати. Там, мабуть, на двох підписано, тож тебе теж був пакетик свій. Ну, то хай Яків тільки розкриває, бо то його подаруночок. Він, Тимофія, буває так. Тимофій візьме і то Якова, а Яків візьме і то Тимофія. Наоборот. То, мабуть, синку, одяг. Давай, ну, відкривай. Да, одяг. Що їм одяг, знаєте, дітей, але...
Воно даже можна.
Да, супер. Подивіться, яка курточка, я ще в піжамі. Ось така, вона тепленька. Якраз те, що мені треба. Вона дуже приємна. Calvin Klein. Я така задоволена, що просто ось так. Сильніше треба буде рамушка зав'язати і все. Хочу ще показати. Вони знали, що ми захворіли. Подивіться, навіть ліки привезли. Це просто прекрасні люди, чудові люди. Тимофій забавляє Єфрема. От Тимофій більше його старається глядить. Яків уже малює. А Тимофій завжди йому подає іграшки, все. Ну і Яків, але Якова треба буває просити, а Тимофій сам. Що там, поросятка? <laughs> Ну що, я всім дуже-дуже дякую за перегляди. Всім щасливих свят, веселих, мирних свят. Мені дуже жалко, що в нашій країні люди не всі можуть святкувати це. Дуже-дуже жалко. Ми молимося і віримо, що настане мир. Тому всім приємного дня, мирного дня. Всім пока-пока.